Нещодавно ми розповідали про розумні пристрої TuyaSmart. Щоб переглянути, залишимо посилання. Нагадаю, TuyaSmart – це платформа для розумного будинку для підключення, керування та автоматизації різноманітних пристроїв у вашому домі через мобільний додаток. І вже сьогодні познайомимо вас із смарт-новинками. Вітаю вас на каналі про системи безпеки. Мене звати Діма. Почнемо з маленького і потужного пристрою 3 в 1. ATIS 850T – це хаб охоронної сигналізації з вбудованим інфрачервоним сенсором руху та сиреною. Додається в застосунок TuyaSmart або Smart Life. Підключається до інтернету через Wi-Fi, додатково може під'єднати 30 бездротових датчиків, брелоків та бездротову сирену, що працюють на частоті 433 МГц. Датчик руху спрацьовує на відстані до 8 метрів. У разі активації тривоги вмикається сирена, одна з 30 мелодій, можливі 4 варіанти гучності, а ще негайно буде відправлено повідомлення. Пристрій отримує живлення від комплектного адаптеру 5 вольт через кабель microUSB. Якщо в будівлі зникла електрика, пристрій працюватиме близько 2 годин від вбудованого літієвого акумулятора. Універсальний кронштейн для кріплення можна встановити на стіл або іншу горизонтальну поверхню, або причепити на стіну. Комплект для монтажу в коробочці. Ідеальне рішення для невеликих об'єктів або окремих приміщень. Наступний пристрій ATIS 900T. Хаб виконаний у вигляді сирени. Живлення 220 вольт безпосередньо вмикається в розетку, а в разі відсутності мережі працює від вбудованого акумулятора близько 6 годин. Ось цей перемикач вмикає і вимикає живлення від батареї. Світлова індикація стробоскоп. Сирена Хаб підтримує вже 100 бездротових охоронних датчиків і 10 брелоків керування системою. Для додавання пристроїв використовуйте один з застосунків Tuya або цю кнопку. Додайте до сирени як мінімум датчик відчинення двері, датчик руху, а ще брелок, щоб зняти об'єкт з охорони, коли відсутній інтернет. А цей пристрій ATIS 800T призначений для виявлення вибухонебезпечних газів природного та зрідженого у повітрі будинків, офісів, квартир та інших приміщень, де це потрібно. У разі витоку газу він подає звуковий сигнал, надсилає сповіщення у застосунок на смартфон, активує електромагнітний клапан і зупинить виток газу. Для підключення клапана передбачений окремий вихід 12 вольт. ATIS 800T одночасно і пристрій пожежної сигналізації з вбудованим тепловим датчиком. Відреагує на температуру вище за 57 градусів за Цельсієм. Показники рівню газу та температури відслідковуйте у застосунку. Для підключення до інтернету датчик використовує мережу Wi-Fi. Показники сенсорів відображаються на рідкокристалічному екрані датчику, а також на вашому смартфоні.
Датчик ATIS 700NT працює в Tuya і має в комплекті два сенсори. Один датчик врятує вас від затоплення ваших сусідів, а другий поплавкового типу сповістить, ємність спорожніла чи наповнилась. В комплексі з перекривачем кулькового крану ATIS TC34 зупинить протікання або підтримує необхідний рівень води, наприклад, у вас бочка для поливу або ємність резерву. Новинок сьогодні дійсно є, і наступні дві позиції, що підсилюють, називайте як вам зручно, розумний будинок, розумний офіс – це пристрої контролю доступу. ATIS 601WT – це кодова клавіатура з вбудованим контролером та зчитувачем карток з ручним налаштуванням і керуванням через смартфон. Розблокувати замок можна кодом, карткою і завдяки TuyaSmart віддалено. Додавайте через застосунок користувачів, введіть ім'я, згенеруйте або введіть свій шестизначний пароль, додайте картку. Є можливість створювати тимчасові коди доступу. Код буде дійсний протягом 6 годин і використаний лише один раз. Клавіатура ATIS 601WT в металевому корпусі, плата залита компаундом, тобто має захист від вологи і розрахована на використання на вулиці. Якщо у вас вже встановлено автономний контролер і є велике бажання або потреба дистанційного керування електрозамком, наша наступна новинка створена саме для вас. Безконтактна кнопку запиту на вихід ATIS Exit KT. Встановіть її замість старої, додайте до Tuya, легким рухом руки або з будь-якої точки світу, звісно, при умові наявності інтернету, відчиняйте відвідувачу двері. Наостанок комплект бездротової сигналізації ATIS Kit 4G 400T. У комплекті інтелектуальна централь, інфрачервоний датчик руху, магнітний датчик відчинення дверей і бездротові пульти дистанційного керування. Сирена вбудована в централь. Максимальна кількість пристроїв 99, є 4 дротових зони охорони. ATIS Kit 4G 400T працює у застосунку Tuya. Керування системою відбувається через смартфон. Ключова особистість – це робота в мережі 4G, що забезпечує стабільне і надійне з'єднання. У разі тимчасового вимкнення електроживлення вбудований резервний акумулятор підтримує роботу централі близько 30 годин. Комплект ATIS Kit 4G 400T розроблено для швидкого встановлення та налаштування, простим і доступним для широкого кола користувачів. Зацікавили новинки? Посилання залишимо під відео. На що потрібен детальний огляд? Пишіть у коментарях. Обов'язково натисніть «Подобається» і пам'ятайте, ваша безпека у ваших руках.